Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні у нас пляцок давній із давніх записників під назвою Лебедине озеро. Той самий, що готується із вафлями. Дуже смачний, готується дуже просто, виходить великим і досить таким цікавим в розрізі. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами, почнемо приготування. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також в описі. Отже, беремося за приготування шоколадного коржа. Нам треба розділити білки від жовтків. До жовтків додаємо цукор, все перебиваємо до посвітління і збільшення маси. Забираємо зі стінок залишки, щоб гарненько перебили жовток. Додаємо сметану, бажано жирну, у нас 20% жирності. Перемішуємо. Додаємо розпушувач і какао. Какао, якщо є можливість, візьміть темне. Перемішуємо до однорідного стану. Спочатку ложкою, щоб какао у нас не розліталось по всій кухні, потім вже міксером. Сюди ж додаємо просіяне борошно. В результаті у нас виходить ось така маса. Забираємо зі стінок ще борошно, яке залишається, і обережно перемішуємо зверху вниз. Ось така лита маса має бути, така досить густенька. Тепер будемо її випікати. Беремо форму, у нас буде одна велика форма, яку ми потім розріжемо навпіл. Можна зробити одну меншу форму і розрізати повздовж на два коржі, як вже вам зручніше. Випікаємо один корж. Бачите, досить густа маса, її так нелегко розправити, але можливо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 180 градусів приблизно 30-35 хвилин, орієнтуйтесь на свою духовку до сухої лучинки. Тим часом, поки у нас охолоджується корж, ми підготуємо вафлі. Розрізаємо їх по формі нашого вже буде розрізаного пляцка. По рецепту має бути 3 вафельки, ми взяли 4. Готуємо білковий корж. Збиваємо білки в піну, додаємо поступово цукор, Дуже сильно збивати не треба, до густих піків не потрібно, нам потрібні ось такі білки. Чим вони густіші будуть, тим більше будуть вони нас тріскати. Нам цього не треба. Нам треба, щоб була отака маса, яка гарно схопиться. Тепер до білків додаємо волоські горіхи, ми додали шоколад і кунжут. Все дуже просто, чому ми так додали? Хотіли, щоб гарний був розріз, ще гарніший. Ну і плюс горіхів у нас не було 100 грамів. В оригіналі має бути 100 грамів волоських горіхів. Тут ви дивіться, як уже вам більш подобається. Далі беремо форму, вкладаємо пергамент, вкладаємо вже наші розрізані вафельки. У нас одразу виходять дві штучки. І викладаємо білки. На одне деко половину і так само зробимо і на друге. Одночасно будемо підсушувати 4 вафельки. Розправляємо. І відправляємо в розігріту духовку, сушимо за температури 100 градусів. Тут уже час залежить, яка у вас буде духовка. Я верхній поставила трішки за високу температуру і, бачите, так занадто сильно підрумянилося, але це не страшно. Отже, ми висушуємо вафельки, вони будуть так по крайчику трішечки скручуватися. Це все є нормально. Коли наші повністю випечені коржі, розрізаємо наш великий шоколадний повздовж, якщо ви робили таку форму, як у мене велику. Якщо ж робили меншу форму, розрізаємо просто на дві палянички поперек. У нас вийшов такий горбик, ми його зрізаємо, так, щоб був гарненький розріз, плюс ми його дамо на обсипку. Тепер готуємо крем. Крем готується взагалі дуже просто. Збиваємо м'яке масло до посвітління і тоненькою цівкою вливаємо сире згущене молоко. Постійно збиваємо. Крем виходить смачний, дуже такий стабільний і гарно тримає форму. Ще вимішуємо лопаткою до однорідного стану, і крем уже готовий. Збираємо пляцок. Вкладаємо спочатку шоколадну паляницю зрізом донизу. Якщо ви любите мокрі торти, можете додатково просочити. Ми не просочували. Вкладаємо вафельку. Першу вафлю вкладаємо білками догори. Тут треба добре притиснути, і ті крайчики, які у нас вже закрутилися, можна заломати, то не страшно. Притискаємо, вони будуть так тріскатись, але будуть гарно триматися в тортику. Перемащуємо кремом.
Другу вафлю вкладаємо білками до білків, донизу. І теж добре притискаємо. Змащуємо кремом. Четверту вафельку білками догори, крем. І, точніше, то третя була, і четверта вафелька білками донизу. Тобто ми вкладаємо вафлі парами, білками одна до одної. Наверх вкладаємо шоколадний корж, добре притискаємо, можна поставити прес на хвилин 10 при кімнатній температурі. Обробляємо залишками крему боки, плюс даємо ту посипку, яку ми зрізали із шоколадного коржа. Посипаємо, зверху заливаємо розтопленим шоколадом із олією, так як ми завжди робимо. Відправляємо в холодильник на ніч. Нічку у нас постояв, дуже добре схопився, нарізається так досить туго, але гарно тримає форму. Виходить чудовий, дуже смачний. Перед тим, як будете подавати на стіл, нарізати на кльош, вийміть за годинку з холодильника, наріжте, він гарно наріжеться, і вже за годинку він буде ще смачніший. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!